Доброго дня. Пане Олег, а це, то, з наступаючим вас. Дивіться, я таке одне питання хотів уточнити. Чи зможете ви підтвердити чи спростувати інформацію, що вчора патрульно з 4-ї роти Германа Анатолія зловили на вживання наркотичних засобів? Чи така інформація?
По Герману можу сказати, ну, насправді, що зараз по ньому проводиться службове розслідування, я особисто був, хоча я у відпустці, я виходив, там, я по тому питанню їхав спеціально в Чернівці.
Ага.
Ось, дуже скоро результати будуть оприлюднені. Я наперед не забігаю, я наперед нічого не забігаю.
А він... Ну, тобто інформація якби підтверджується, так?
Попередньо так. Але, Віталій, ну, якщо ми з вами спілкуємося, я хотів би, щоб, ну, ми так і спілкувалися. Я говорю, що да, але я не хочу говорити, ну, про щось напевне. Я дуже рішуче настроєний, дуже, дуже однозначно рішуче.
Ні, ну мені дивіться, мені це треба як офіційно, тобто в нас є інформація просто до вас як офіційно, чи підтверджується інформація, чи спростовується.
Інформація підтверджується.